На огляді струмовимірювальні кліщі FNIRSI. Ось в такому пакуванні зберігаються. Так, в комплекті йде пара щупів, дві батарейки, інструкція по користуванню і сам прилад. Так, ось тут кнопочка вмикається. Цією кнопочкою вмикається ліхтарик тут зверху. А цю, якщо нажати, вмикається підсвітка дисплею. Дуже гарно, чітко видно всі показники. Місце для батарей. Замовити такий товар можна у нас на сайті. Посилання буде в описі під відео.